Миру всім. Пастирі показали дуже важливий момент сьогодні, коли Ісус постився у постелі 40 днів, до нього приступив сатана, спокушаючи його, дав йому каменя, щоб Ісус перетворив на хліб. Але Ісус сказав, не всяким хлібом буде сита людина. Другий момент, коли сатана пропонує сьогодні так, всякі тіктоки, всяке поклоніння йому, це футбол, всякі оті ідоли. Але Ісус сказав, що Господу Богу одному поклоняйся і Йому одному служи. І третій момент, що ми являємося храмом для Духа Святого, і від кожного із нас залежить, чим ми харчуємося тут на землі, що коли ми вийдемо із цієї храмини, хто нас підбере, чи ангели Божі понесуть до Господа нашого, чи сатана і ангели, і слуги Його, які забирають душі.